За вікном гніздо будує, тільки в нас не зимує. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають. Тьох-тьох-тьох, тів-утів, лине радісно з гаїв. То співаночка чия? Голосного. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні, пірячком виблискують, пісеньки висвистують. Може скрізь вона літати, бо нема своєї хати. Яйця іншим підкидає, скільки кому жити знає.